Вітаю гостів та підписників каналу. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду прогноз на вересень місяць. Трошки з запізненням виходить, але тим не менше. Буду дивитися, як то кажуть, все, що карти покажуть. Да? Просто для вас декілька карт і подивлюся ще магічне послання. Ось таке на Дорін Вірче, послання від богинь. Так, обирайте перший, другий, третій варіант. На кожен варіант своя колода, таро 78 дверей, язичське таро і двостороннє таро. Намагаюсь прочитати все, навіть не знаю, <laughs> вісе верса, якось так, не хочу бути <laughs> смішною, це, мабуть, не англійською, це може якась італійська, щось таке. Паган таро, таро 78 дверей і двостороннє таро. Обирайте перший, другий, третій варіант. Кому треба час, ставте на паузу, а я буду починати з одиничок і тих, хто обрав таро 78 дверей. Так, що вам принесе вересень місяць? Яким він для вас буде? Ну, тут буду брати, не знаю, 5-6 карт просто. І як вони будуть між собою взаємодіяти, що вони будуть говорити для вас. Так, перша карта для вас. Зразу, да? Так, сходу, шістка жезлів, карта перемоги. Десь ви здобудете перемогу. Бачите, тут вам хлопають, плескають. Да? От ви заходите і вам плескають. Можливо, ви десь будете виступати на сцені. Можливо, десь вас будуть дуже сильно раді бачити. Може бути, що ви десь приїхали, да, і вам тут дуже сильно радіють. Ну, взагалі, карта чудова, вона говорить про те, що ви досягнете якогось успіху. І швидше за все це несподівано, да, бо він тут відкриває двері і тут вже всі хлопають. Це може бути несподівано для нього. Так, що ще для вас скажуть карти? Ну, ви з золотої клітки вириваєтесь, да? Дев'ятка мечів, золота клітка, відкриті двері. Можливо, тут хтось поміняє роботу, де, можливо, і платили добре, але було не дуже комфортно. Якісь установки свої поміняєте. Вийдете за межі цієї золотої клітки однозначно в перемогу. Так, що ще нам карти покажуть? Можливо, це буде завдяки якійсь жріці, да? Це людина, яка знається на психології, на езотериці, яка може заглянути в свій магічну цю кулю і сказати, що вам робити. Знаєте, ніби ви отримаєте потрібну підказку, щоб вирватися, от вона дивиться сюди, да, в цю сторону, цієї клітки. От для вас відкриті двері, шлях до перемоги, але ви сумніваєтесь, ви переживаєте, тому що вам, знаєте, якось комфортно там, де ви знаходитесь. Но приходить знаюча людина і підказує вам, що можна мати більше, можна щось міняти і не боятися в своєму житті. Можливо, вам комфортно, де ви знаходитеся, але ви розумієте, да, що є якісь і мінуси тут. Все-таки кажуть, да, золота клітка, вона золота, але вона клітка, вона вас тримає. Це можуть і стосунки бути, і робота, і якийсь взагалі спосіб життя, спосіб мислення. Так, вересень місяць, що ще? Дев'яточка кубків. Насолода, деяка така зупинка, жриця зупинку показує, насолодитися моментом. Можливо, ви тут якусь візьмете відпустку, десь відпочинете трошки, хтось відпочине, хтось щось буде святкувати, можливо, попадете десь на святкування. Взагалі дев'ятка кубків здійснення бажань, але тут вона така дещо розвратна, <laughs> да, як це сказати, він тут уже не хоче їсти, вже він і не їсть, і не напився, їм щастя і несуть. От, можливо, так як зупинка справ, де ви можете собі дозволити відпочити і насолодитися якимось моментом, відпустка, можливо, гості якісь такі, да, запрошення. Трійка мечів. От знаєте, якраз так вони дивляться один на одного. От оцей трошечки, да, дев'ятка кубків, вона добра, ну трошечки занадто. Як ви ніби розслабляєтесь, а потім тяжко в реальність вернутись, тяжко розібратися з тим, що відбувається насправді. Хтось може вам боляче зробити, уколоти, да? Не хотіти відпускати вас з цієї от золотої клітки. Ну, от ніби ви в насидженому якомусь місці знаходитесь, з якого ви розумієте, що потрібно виходити, бо тут ніби і є там, да, от що поїсти, що попити, но вам боляче, вам дискомфортно. Це можуть бути аб'юзивні стосунки, з яких от вам тяжко вийти. Але двері для вас однозначно в вересні місяці, що б у вас не було, вони для вас відкриті. Ви ніби маєте себе десь захистити, розумієте? Дивіться, у вас уже три дев'ятки. Це карта такої деякої, дев'ятка, карта паузи деякої. От зупинитись, насолодитись, зрозуміти, захиститись, да, от взяти якусь перерву для останнього ривка.
Для того, щоб себе захистити, от вам ніби, може, десь треба звідкись вийти. Не знаю, чи чути вам, у нас так літаки літають. Для того, щоб, от бачите, мати щось нове, блазень, да, щоб почати щось спочатку. Ну, однозначно, дивіться, вересень місяць для вас показує, що можна мати щось більше. Для когось це повністю вихід зі звідкись, а для когось це новий крок, да, ширший, більший крок. Це розширення своїх горизонтів, розуміння того, що це не верх ваших можливостей, може бути більше. Да, дивіться, королева жезлів, тут арочка, всі двері для вас відкриті в вересні місяці. Ви можете творити, витворяти, да? Ви можете розвиватись, нові кроки, нові успіхи в вересні місяці для вас. Ви зможете себе якось захистити, вийти з якогось такого стану. Ви знаєте, я би ще сказала, що тут хтось може захоче там схуднути, да? Тому що, дивіться, от ви об'їдаєтесь, об'їдаєтесь, але ви розумієте, що це як золота клітка, ви собі можете дозволити їсти, але там в той же час ви якби в полоні своєї ваги лишньої. І вам тяжко там на дієту сісти, там, не знаю, калораж рахувати і так далі. Да? Але ви йдете на це, тому що ви хочете бути захищені, тобто ви хочете гарно виглядати, ви хочете бути впевнені, що там ви подобаєтесь в першу чергу собі і так далі. Це для вас щось нове, як стрибок в невідоме. Але ви впевнені в тому, що в цьому невідомому там все буде добре. Хтось, можливо, тут буде думати про переїзд. От ніби непогано, да, там, де ви знаходитеся, або просто звично. Але ви маєте себе захистити. Можливо, ви привикли, але буде якась, не дай Боже, небезпека в цьому місці. І це, знову ж таки, ви йдете в нове, переїжджаєте. І ви можете, так, ці алегорії проводити на свою ситуацію, приміряти, що це для вас. І так, одинички, що вам богині порадять, що вам скажуть богині. Послання богинь для вас на вересень місяць. Любовь. Романтическое волнение в вашем сердце побуждает Вселенную одарить вас великой любовью. Ну от ви тут хочете більшого, да, оцей поклик, ця романтика, це не тільки тут може бути в контексті там пари, да? От у вас десь тягне кудись, в щось більше. І вам це буде як подарунок долі, да? Всесвіт буде одарювати вас за це. За те, що от ви звільнитесь від оцієї, так би мовити, такої зажиточності, да? От, ну, що все, от все є, ну, от гарна зарплата, ну погане ставлення, да, грубо говоря. І тут карта говорить, що все-таки ставлення важливіше, ніж просто, да, там, гарний заробіток, да, і так далі. Здоров'я, там, наприклад, схуднути для здоров'я — це важливіше, здоров'я важливіше, ніж там, такий емоційний спокій, що я не заморачуюсь їдою. Ну, ось так. І за це вас тут винагородять. І саме от щирі ваші бажання, щирі ваші наміри, щира любов. Зрозуміти, в чому вона. Ось такий перший варіант. Хай вересень для вас буде місяцем, де ви здобудете якісь для себе нові звершення і отримаєте велике задоволення. Так, а я переходжу до другого варіанту, тих, хто обрав погане таро або язичське таро. Так, дивимося, що для вас принесе вересень місяць, яким він для вас буде, двієчки. Так, вересень місяць для другого варіанту. Що тут у нас? Десятка пентаклів одразу, да? Карта, коли все є. Оця десятка пентаклів, я би сказала, що тут все. І відносини, і заробіток, да? Ресурси, задоволення собою. Так, гарна самооцінка і так далі. Та, ну, давайте дивитися далі, що карти покажуть, розкажуть нам про вересень місяць. Дивіться, да, карта місяця, а у нас починається коридор затемнення у вересні місяці, в кінці вересня. Тобто це дуже важливо для вас буде. Тут дівчинка як магічить, да, на цей місяць, як просить щось, як вказує щось йому. І у вас можуть бути якісь такі можливості, да, от ніби обставини складаються якимось магічним для вас чином, що у вас все появляється, все, що ви хочете. Да? Дивіться, вона тут знаходить прямо на цілій залежі. Вона знаходить тут щось. І у вас так може бути, да? От що ви подумали, а воно вже здійснюється. Фінанси йдуть. У вас шикарний місяць, двоєчки, шикарний. Хто на роботу буде, хто в пошуках, да, роботи, проситись на роботу, вас візьмуть. Ви можете підписати якісь вигідні для вас контракти. Ви можете просто там, хто на себе працює, заробити. Там, клієнти прийдуть, винагорода прийде, документи потрібні, да?
Ну, у вас ніби такий прям надлишок приємний буде. От я ж кажу, дивіться, в цьому місяці прям рекомендую вам загадувати бажання. Прям рекомендую. Якась у вас буде внутрішня сила для того, щоб їх здійснити. Дивіться, да? Трійка жезлів. От нажала кнопочку і все працює. Розширення. Особливо, хто в якихось продажах працює, да? Тут карти такі. Тут про стосунки навіть я поки що не бачу. Да? Тут більше про те, що у вас стільки буде якогось внутрішнього ресурсу, що ви зможете досягти будь-чого, чого ви захочете. Купити, продати вигідно, да? Знайти роботу, оформити правильні документи. От що вам буде необхідне, те ви і матимете. Потрібна інформація попадатиметься. Шикарно, шикарно для вас двієчки. Що ще тут карти показують? Ну, карта зірки. Карта зірки, так, щоб це його, чим би це його прикрити, ту карту зірки. Так, прикрию картою бланка. Картою бланка я прикрила. У нас карта зв'язда, да, ось зірки. Зірка. Здійснюється бажання. Карти прям мені, знаєте, як повторюють те, що от іде, от вони мене ведуть до того, що здійснюється бажання, і як така апофеоз цього всього, да, карта зірка, що от буде здійснюватись, магічте, пробуйте, да, от відчуйте силу свою. Я не кажу, що проводьте якісь там ритуали, я не знаю, <laughs> якісь, щось таке не аби що. Ні. Відчуйте, що ваша сила думки буде працювати, що ваші наміри будуть здійснюватися. Ну, звичайно, для цього щось треба робити. Навіть тут вона сидить і клацає, щось вона шукає інформацію. Не просто, що я ось вам сказала, ваші мрії здійснюються, ви сіли такі, угу, хочу, і все, і сижу. Ні. Дії підкріплені, бажання підкріплені діями. Просто в цьому місяці це вам буде даватися легше і більше. Більше всього. Всесвіт вам буде дуже швидко і легко відповідати на ваші запити. Так, що тут ще нам карти показують? Двійка пентаклів, можливо, дві роботи, так? Можливо, перехід з роботи на роботу, подвоєння ваших ресурсів. Ви зайняті будете, ви будете прям як білка в колесі, але для вас це буде дуже так вигідно, прибильно, в колісницях. Може, десь поїдете, дороги можуть бути, може будете купувати автомобіль, ремонтувати, да, все, що зв'язано з автомобілем, десь якась подорож, дороги, да, от так. Багато взагалі руху, багато. Король пентаклів, що ви взагалі супер. От все у вас таке Бізнес, робота, заробіток. От вересень місяць для вас на цьому показують карти, що потрібно зосередитись. Якщо для вас на першому місці любов, ну, любов це дуже добре, або ще щось на першому місці, здоров'я, внуки, це шикарно. Але цей місяць для вас, вересень, дуже легко буде здійснювати саме робочі якісь моменти, навіть побутові. Так? Так що, ну, зверніть на це увагу, якщо ви хочете з цього вижити по максимуму. Да? Давайте для вас дивимося послання від богині. У вас шикарний місяць, так коротко, тому що, ну, я навіть не знаю, що тут ще можна сказати, все, от, що бажаєте, що зв'язано з роботою, кар'єрою, фінансами, да? Самореалізацією. Все для вас тут можливо. Скачок віри. Ну як так працює, да, Всесвіт? Я кожен раз дивуюсь, наскільки от таро незвичний і динамічний, і реалістичний інструмент. Да? От скачок веры. Пойдите на риски и осуществите сокровенное желание сердца. Що то таке робиться на вулиці, я перепрошую. Так. От те, що ви хочете, вірте, от в цьому місяці вірте, що воно буде, що все вийде. Вірте, дія з вірою, да? От така суміш для вас буде дуже ефективна цього місяця. Дуже. Вас готові чути. От Всесвіт прям, да, вищі сили прям так, ну, вже через мене до вас кричать. Просіть, і буде вам дано, да? І ви це отримаєте. Супер, я вас вітаю, двічки. У вас такий вересень місяць шикарний буде. Звичайно, якщо от ви будете і вірити, і діяти, і наміри у вас хороші, да? Так. Я вам бажаю, щоб вересень пройшов так, як нам карти показали, для вас найкращим, найлегшим чином відігрався. Від вас, звичайно, вподобайка і коментар за такий шикарнючий розклад. Пишіть, потім вертайтесь, як програлось. Мені дуже цікаво. Так, а я переходжу до третього варіанту. І тих, хто обрав двостороннє таро. Давайте подивимося, як у вас програється вересень місяць, що він вам дасть. Тасую, бачите, як незвичайним, ой, трушу камеру, незвичайним чином, так, щоб все було перемішано гарно. І дивимося для вас, що принесе вересень місяць. Так, король жезлів, він відвернувся. Якісь можливості закриваються перед вами.
Тут ніби якась скандальна, я би сказала, особа відвертається. Ну, і я би ще так сказала, якщо у вас хтось не чує, да, це не тому, що ви щось не так говорите, не можете донести свою думку чи ще щось. Ні, тому що вас тут не хочуть чути. Не хочуть. Відвернулись, все, ви тут не докричитесь, не розкажете. Дивіться, вересень місяць для вас складний. Двійка мечів. Дві різних думки. Ви ще якась людина, ну, швидше за все, от король жезлів. І ви з ним не можете домовитись. Інь і янь, ви різні, ви не можете. Якесь є перед вами питання, да, треба дійти до якоїсь такої дипломатії, вирішити, домовитись, але ви один одного не чуєте, не хочете чути. Що ще тут у нас у вересні місяці для вас буде? Ну, дивіться, все-таки одна думка переможе, все-таки якась істина настане. Туз мечів, да? Перемога думки буде. Тут, знаєте, ніби як карта говорить, не сперечайтесь, не сваріться, а робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Тому що тут у вас просто не хочуть чути. Це як горохом об стінку, да? Ви потратите просто час, да, наб'єте собі шишки. Тут ніби от не потрібно, да, боротись, а потрібно просто робити так, як ви вважаєте за потрібне. Ну, от складна якась ситуація у вас в вересні місяці. Дев'ятка жезлів, треба от як захищатись. Ну тут, знаєте, як карти говорять, тут не треба захищатись, бо на вас не нападають, вас не чують, але ви ніби як от хочете докричатись, ви хочете щось висказати, щоб вас почули, і саме цим ви себе б'єте, да, тому що вам неприємно, що вас не чують. А вам треба зупинитись, зупинитись, доводити щось людині, зупинитись, не доводьте. І тоді ви будете переможцем, розумієте? Так, от в вересні місяці саме так ідуть карти. Скласти, да? Тоді ви будете на вершині. Складуть перед вами от цю зброю, і ви будете на вершині. Якщо у вас є якісь такі ситуації, ви, думаю, їх зрозумієте. Ну, у вас карти, звісно. Дивіться, да. Мечі, мечі, мечі. Мечі і жезли.
Ну, дивіться, все-таки, врешті-решт, десятку пентаклів завершується це все. Ви ніби як, дивіться, да, тут всі карти спиною, ви щось доказуєте, вас не чують, а тут ви розвертаєтесь і просто йдете робити, що вам треба. Ви розумієте, що ви не можете комусь доказати якусь свою думку, йдете якимось своїм шляхом. От на роботі там доказувати, що ви мені там мало платите, або щось там ще, там щось, або якісь там умови такі. Це не є для вас вигідним в вересні місяці. Вам в вересні місяці вигідно встати і піти в пошуках іншого. І десятка пентаклів підтверджує, да, що ви не залишитесь у розбитого корита. Якщо ви на щось тут підете, якщо ви відвернетесь, якщо ви перестанете стукати в закриті двері, розвернетесь і побачите, от ви стоїте, да, спиною до світу і стукаєте в двері. Вам їх не відчиняють, але вам дуже хочеться, щоб їх відкрили. Ви вже головою б'єтесь, тому що вас не чують, коли ви руками, ногами б'єтесь. А вам варто розвернутись і побачити, що тут от ви стукаєте в двері, а тут цілий світ перед вами, цілий світ величезний, десятка пентаклів, все є, всі ресурси є біля вас, і є можливість їх мати тільки тоді, коли ви зупините цю боротьбу, в якій немає ні програвших, ні вигравших. Да? Немає побідітелів і проігравших. Немає. Десятка пентаклів. Тут ще, наприклад, якщо дивитися як оракульну цю карту читати, як по картинці, якщо ви молода пара, ну взагалі сімейна пара, і ви не можете вирішити щось, ідіть, як би сказати, до арбітра, да? До старшини, старшого в сім'ї, нехай вас розсудять, нехай вам допоможуть. Ну, от так от. Я думаю, що хто знаходиться в такій ситуації, як я розказую, той розуміє, про що я. Тут вже варіантів безліч може бути в роботі, коли вас там колеги не розуміють, не чують там, і так далі. В сім'ї, в дружніх якихось, дружньому якомусь спілкуванні. От вам не треба спорити, вам треба розвернутися і йти робити, що вам необхідно. Якось людей переманювати на свої сторони, пробувати з ними домовитись, да, пробувати якось зробити так, щоб вони зробили, як ви хочете, не вийде в вересні місяці, ви потратите час. Тому, от, можливо, вам потрібно було це почути, да, що ви розвертаєтесь і робіть своє. І тут одна людина, ви маєте як одиниця діяти. Ну, от в сімейній парі ще може бути так, що от вас мають, ну, якось мають дати вам якусь пораду, розсудити, да, вас можуть. Так, дивимось послання від богинь для третього варіанту.
Тише едешь, дальше будешь, бачите? Не надо, не надо стукати в ці двері. Не нужно торопиться или форсировать события. Все происходит в положенное время. Можливо, зараз просто людина вас не хоче чути. В людини теж можуть бути свої обставини. Ви не можете заставити вас почути. Ну, якщо ви зупинитеся і просто почнете робити, що потрібно вам, можливо, в жовтні місяці, можливо, навіть і вересень, це може бути одна ситуація на цілий вересень, так, да? Під кінець вересня людина вас почує або сама зробить якийсь крок назустріч. Тобто не вимагайте, не лізьте на рожон, займайтесь тим, що потрібно вам, це вас приведе до успіху. Ось так. Все одно розклад хороший, тому що тут є дуже багато підказок, і результат теж хороший. І підказка від богинь послання теж шикарна. Ось такий для вас буде вересень місяць. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Повертайтесь, потім пишіть, як програлось. Мені завжди дуже цікаво. Ставте реакції на відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!